Рахунок міської ради для власне влаштування опалення тих соціально незахищених верств населення кошти з розрахунку: однокімнатна квартира 300 гривень, двохкімнатна 400, трьохкімнатна 500 гривень. І, власне, буде акумуляція цих коштів, і ми за ці кошти зможемо зробити автономне опалення тим таким частині тих найбідніших людей, тому що, в принципі, це не будуть великі кошти, але десь знаєте, скільки коштує автономне опалення. Щоб ті речі були належним чином, ну, прозорі, щоб ніхто не говорив, що тому дають дозвіл, тому не дають дозвіл. Ми, очевидно, будемо напрацьовувати ситуацію про відключення котелень на наступний рік, і десь на кінець січня буде загальне бачення, які котельні треба зупинити, тому що котельні працюють сьогодні з мінусом 80%, але сьогодні припинити опалення до тих навіть 20 сімей по кожній котельні, по тих збиткових, ми не маємо можливості. Через це є отака ситуація. І це коротенько, коротенько, бо не хочу забирати у депутатів час, я думаю, отак декілька слів, котрі я хотів вам сказати. Прошу, хто бажає участь, виступити. Прошу, пані Ірина.
Я маю до вас, пане голово, таке питання. Напевно, три питання. Перше – це міські вбиральні. Це є проблема номер один для нас, зокрема, не тільки для міста, а взагалі для області, тому що і для України. Приїжджають до нас військову частину, ви знаєте, багато призовників у нас є з різних куточків України. І те, що я маю в музичній школі, і друга школа, це є страшна проблема. І, напевно, я би просила, якщо би можна було чи доручити, чи хто це буде тим питанням займатися, щоб на наступну сесію якось нам, ну, бодай поставили до відома, що це буде вирішуватися. Друге питання – це спорткомплекс. Сьогодні я йшла, мені вже буквально троє-четверо директорів шкіл просили підняти питання. Розбирається спорткомплекс. Чи він буде діяти, чи взагалі хтось буде займатися цим спорткомплексом. Ну, ми знаємо початок, який був, а зараз яка доля його наступна, то теж, якщо би можна було дати доручення, хто би тим займався з заступників. Ну і третє питання, це енергетика в нас в місті. Я не знаю, напевно, вже є у вас лист від вулиці Івасюка, і не тільки вулиці Івасюка, але і всіх інших, тому що днем напруга дуже мала, вночі раптом вона скаче до неможливості, горять холодильники, пральні машини і так далі. Але найгірше друге, найгірше те, що діти в школах, практично, які би ми лампочки не ставили в світильники, ніхто не може нагріти тих лампочок, тобто засвітити так, щоб дійсно ті діти бачили. І це є страшна проблема. До мене приходить санстанція, перевіряє, і ми всі бачимо, що це є величезна проблема. Напевно, це треба питання підняти на рівні, чи, можливо, запросити сюди до нас голову Енергетики, чи як це електромережі, як називається, щоб нам прозвітували, сказали, яка причина і чому так є. І ще одне питання по вулицях. Ми йдемо, от, наприклад, навіть напроти їхньої, чи це філія, чи на Шевченка, напроти Тараса, бар Тарас, і напроти в них, я не знаю, що там є в енергетиків, там нема ні лампочки, стовп стоїть, але лампочка не світиться. І це не тільки там. По Богдана Хмельницького так само. Напевно, просто треба вкрутити ті лампочки, щоб вони були. Я теж не знаю, хто безпосередньо тим повинен займатися, але я би просила вас, пане голово, дати доручення, ну і, очевидно, десь нам якось підняти це питання на рівні сесії. Дякую.
Дякую. Якщо дозволите, я коротенько по тих питаннях, котрі ви озвучували. Стосовно розбирання спортивного комплексу, то відповідно власник, котрий викупив у районної ради це майно, приступив до демонтажу тих металевих конструкцій. Наскільки я знаю, голова районної адміністрації запрошував їх по цьому питанню, і представники фірми прийшли з документами на демонтаж, з необхідною документацією, оскільки мають обґрунтування, що відповідно до того, що хочуть будувати, ті металоконструкції їх не задовольняють з технічних якихось параметрів. Розумію і маю сумнів такий, що буде демонтовано ця металоконструкція і на тому місці не буде збудовано нічого, оскільки, наскільки я знаю там, від моїх товаришів, фірма «Фаворит», котра у Франківську працює, вона зараз переживає не найкращі часи, вона перебуває також у великій фінансовій скруті. Але Дмитро Юрійович записав, десь на четвер орієнтовно він сконтактує з ними, хай вони приїдуть ще раз сюди, покажуть всю документацію для того, щоб я міг дати вам вичерпну відповідь. Стосовно вулиці Івасюка, то є відповідні звернення від мешканців. Я доручив заступнику цим питанням займатися. Є вже якісь напрацювання, Богдан Іванович?
Лист направили вже.
Вже якраз він взяв на контроль і тим питанням займається. Стосовно вуличного освітлення, проблема є також значна. От присутній Василь Михайлович Торський може дати більш детальну відповідь, але на частині вулиць, де не було світла, вже воно є відновлено. І питання були по Заріччі, і питання отут біля сьомого садочку. Решту маємо на контролі і працюємо над нею. Стосовно вбиралень, я вам дам додаткову відповідь. Прошу.
Дозвольте. Людмила Плахата. Я також хочу наголосити на таких декілька запитаннях, які вважаю, що нам дуже важливо було б обговорити, і коли ми будемо обговорювати бюджет наступного року, зробити якісь такі цільові програми. Насамперед, мене дуже хвилює територія, яка розташована за старою автобусною, теперішньою зупинкою таксі. Ви знаєте, що далі є великий мікрорайон Заріччя і нормального сполучення для жителів, які не користуються вулицею Вулицею Бродівською загалом нема ні освітлення, ні насипу. Все, що ми робимо впродовж цих років, бо я житель, даруйте, але це так мені просто дуже близько, ми все це робимо своїми власними стараннями і зусиллями. Загалом жителі мікрорайону нашого впродовж цих років всіх, радянської і вже за незалежності України, ми все робили за свої кошти. У нас телефон проведений власними коштами, водопровід той, що мають вулиці, власними коштами, телефон нові зараз лінія, також все робиться абсолютно. І я думаю, що коли ми будемо розглядати якийсь проект розвитку нашого міста, обов'язково мав би бути якийсь благоустрій тої території. Велика паркова, скажімо, зона могла б бути як мінімум, колись вона така була. Там є оті самозахвати землі, які не доглянені тепер, воно не естетично, воно горить час від часу, це торфовище, тобто то є велика небезпека загалом і для нашого міста також. Це є перше таке велике проблемне запитання. І друга така річ, зараз ремонтувалася вулиця Січових Стрільців разом з вулицею Івасюка, і там є такий момент. За другою школою після військової частини раніше була зупинка автобуса міського, ви всі пригадуєте, тепер вона перенесена далі, напроти ліцею. А там та кишенька залишилася. І коли я говорила працівникам, які укладали там асфальт, там було велике звернення від батьків. Коли діти другої школи йдуть від школи правою стороною, тобто попри другу школу, вони мусять на тій частині тої кишеньки виходити на проїжджу частину дороги. Чому? Тому що це паркінг зроблений. Там є дві стандартних машини. У заяві, яка була подана тут в міську раду, були написані номери машини, які там систематично паркуються. Або там є знак заборона паркування, або просто там елементарно просто винести ті
Бордюр.
бордюри, винести і поставити їх рівно, і таким чином проблема буде завершена і закрита, бо це наші діти, і ми всі також туди ходимо. Дякую.
Я дозволю собі на друге ваше питання дати відповідь стосовно ремонту доріг. Сюди ми запросили керівників підприємства, котре робило дороги. Дороги зроблені, ну, неякісно. Ось. І обстежили всі дороги, внесли корективу в документацію, оскільки десь проектна документація і виконання роботи не відповідали. Тобто комісійно провели детальне обстеження. Ось, і за результатами є виписаний талон на двохрічну гарантію. Підприємство взяло на себе зобов'язання весною, значить, за настання теплих погодних умов, коли можна буде робити дорогу, значить, прийти і усунути недоліки. Зокрема, на вулиці Івасюка, а хто бачив, хто не бачив, не знаю, падав густий, густий дощ у вечірній час, це була 6 година.
Ще й вночі, ввечері.
Стою я, стоїть прокурор, голова адміністрації, <clears throat> кладуть асфальт. Немає технічного нагляду, немає нікого. На вулиці Тарнавського, бачу, дуйкою хлопці йдуть, приїжджаємо туди, будуть класти асфальт частково в болото. Але перед фактом стоїть 10 машин асфальту, Ще горячого, і треба класти цей асфальт. Тобто, що могли по ходу, це скоректували, сказали свої претензії технічному нагляду, і відповідно з врахуванням цього була скоректована документація, і вже технічний нагляд підписався під тими актами і дали цю гарантію. Тобто я маю надію, що підприємство це зі Львова буде переробляти ту роботу, тобто ті неякісні речі вони будуть усувати. Тому що в кінці біля санстанції зробили на дорозі горб. Я кажу, ну ви ж будівельники, дорожники, що ви це наробили? Ну, але погодьтеся, що в мороз намагатися зараз щось поправити на дорозі, то практично нереально. Тому це питання будемо вирішувати з весни. І взагалі дуже цікавий є підхід до планування коштів по дорогах, оскільки все-таки сьогодні дорожники, котрі виконують роботи, мають якісь свої протеже в структурі обласних рад і адміністрацій, і вони мені прямо заявляють, що ці кошти до вас би ніколи не прийшли, якби ми не допомогли ці кошти там вирішити. Тому ви не дуже, каже, дріть носа, каже, а ми ті недоліки будемо усувати. А не будете працювати з нами, то взагалі не будете працювати тут, не будете мати коштів на ремонт доріг. Тобто ми розберемося з цим питанням. Тепер стосовно цільових програм. Вчора я спільно з керівником водоканалу їздив в управління комунального господарства після обіду, мав зустріч із заступником начальника цього управління. Ось, і, в принципі, уклав таку попередню домову про те, що Золочів буде свого роду полігоном по реформі житла. Тому що ми маємо сьогодні 78 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Я знаю, що є державна програма, і сьогодні, попри скруту, попри те, що бачите з екранів новин, скорочень, все решту, ми маємо можливість, мені так здається, в принципі, по реформі житла, по ОСББ отримати якісь кошти. Я дуже хотів би це питання довести. Вчора ще от в 17-й годині я мав зустріч в обласній раді <clears throat> у відділі, котрий формує бюджет області. І я думаю, що програма ОСББ у нас буде підтримана на належному рівні. Дай Боже тільки, щоб цей бюджет затвердили і це відбулося. Тобто є добра воля чиновників з обласної ради, є добра воля в обласному управлінні комунального господарства. Зараз ми будемо готувати перелік тих робіт, які потрібно зробити по об'єднаннях. Нещодавно в п'ятницю, в тому числі і за участю депутатів міської ради, ми збирали тут, робили таку зустріч із головами правлінь об'єднань співвласників, просили комунальні служби, відбулася дуже ділова і конструктивна розмова, і всі зрозуміли, що десь це питання зараз є на повсякденному контролі, тому програма підтримки об'єднань співвласників, я думаю, буде винесена на чергову сесію Золочівської міської ради ще до нового року, от у цьому 2010 році.
Прошу, пане. Я перепрошую, я вам після того скажу.
Так, морква. В контексті того, що говорили про організацію теплопостачання міста Золочева. Я би хотів, шановну сесію, шановних депутатів Золочівської міської ради розглянути таке питання. При формуванні бюджету міста Золочева на 2011 рік врахувати одну ситуацію, що ми маємо от незавершене будівництво, тобто незакінчена реконструкція котельні по нашій центральній лікарні, Академіка Павла, 48. Як спеціаліст хочу сказати, 2 роки стоять котли, економні котли, з високим КПД, а ми працюємо на НІІ 105. Розумієте, якщо би можна було в бюджеті, який буде формуватися, закласти кошти на закінчення цієї реконструкції цієї котельні. З відповідним зверненням ми звернулися і до районних рад, тому що це лікарня є районного підпорядкування, може, вони допоможуть, але, розумієте, треба виходити з того, що закінчення цієї котельні, треба закінчувати її. І ще одне проблемне питання таке є – реконструкція котельні по Академіка Павлова, 72, це є бувше ПТУ. Чому питання? Тому що від тієї котельні, якщо ми вирішимо закрити житловий масив, тобто там населення порядка 300 квартир ми зараз гріємо. Однозначно ми їх, напевне, будемо відключати, але залишається опалення ліцею і опалення дитячого садочка, нашого міського садочка. Перед нами стоїть дилема: або робити індивідуальне опалення на дитячий садочок, або реконструювати котельню Академіка Павлова 72, там приміщення готові, всі комунікації підведені. Обладнання можна взяти з інших котелень, затрати невеликі буде. І ми залишаємо за собою обігрів вигідного споживача ліцею і надаємо тепло нашому дитячому садочку. Просьба врахувати при затвердженні бюджету 2011 року такі питання.
Дякую, пане Володимире. Ну, виконком зараз напрацьовує всі пропозиції по наданню тепла споживачам. Я думаю, що я казав вам, що на січневий виконком ці пропозиції будуть вже десь готові. Сьогодні ви є в складі комісії, котра працює по індивідуальному опаленню, тобто рішення приймається комісійно. Ось, але хочу вам сказати, що ситуація з теплокомуненерго є дуже складною, оскільки ми з бюджету міської ради не можемо їм компенсувати втрат. Районна рада поки що також цього не зробила. Ситуація не тільки по теплокомуненерго, ситуація і по водоканалу є погана, оскільки сьогодні вранці Михайло Богданович порушив питання тарифів, і він має намір підняти тарифи на 50%. Це визве супротив мешканців. Питання є завтра буде слухання всіх наших комунальних підприємств. Водоканал буде слухати в 10:30 в районній державній адміністрації. Я сподіваюся, що після цього ми